3% дітей України – інваліди, 1300 з них проживає на Прикарпатті. Вони потребують особливого догляду. Для реабілітації маленьких пацієнтів наприкінці минулого року в обласній дитячій лікарні відкрили сучасний центр. Тепер там є можливість щорічно оздоровлювати по 600 дітей. Зараз неврологи працюють над впровадженням нових методик в лікуванні інвалідів.
Ці методики найбільш ефективні. Це методики, при яких не вводять ніяких ліків, ніяких медикаментів. Це переважно методики, при яких проводиться кінезіотерапія. Це фізична терапія, це терапія за допомогою фізичних вправ, масажі, ЛФК, мануальна терапія, різні укладки і таке інше.
В центрах реабілітації допомагають прилаштовувати дітей-інвалідів до соціуму. Неврологи із Закарпаття навіть ввели новий метод. Кажуть, переймали його за кордоном за кошти Євросоюзу. Він на 30% ефективніший за інші.
Ця методика є, ну, рахується, що вона є десь на 30% ефективніша, ніж інші методики. Значить, за допомогою цієї методики не значить, дітей пристосовують, вчать їх тому діти, які мають рухові розлади, які мають, значить, порушення менталітету, вчать їх тих життєвих навичок, тих життєвих, значить, ситуацій, які для нормальної дитини не є, значить, проблемою. Ця методика іменно адаптує дитину і інтегрує її в суспільство.
Всі ці заходи допомагають повертати дітям-інвалідам та їхнім сім'ям віру та надію на одужання.